Вітаю, шановні глядачі. Зазвичай в Європі говорять про проблеми там з боргами в Італії чи Греції, але тепер у центрі уваги Франція. У нас нова хвора людина Європи. В чому ж причини, як реагують еліти, чи буде заміна влади? Будемо говорити, розбиратися. З вами Валентин. Давайте починати. У Франції великі фінансові проблеми. Щоб розблокувати ситуацію, тамтешній прем'єр-міністр Байру виніс питання довіри уряду на голосування 8 вересня. Він може втратити посаду в цей день, якщо парламент не підтримає його план скорочення державного дефіциту на 44 мільярди євро. Якщо він програє, що цілком можливо, Франція втратить уже третього прем'єра менш ніж за півтора року, а Європа отримає новий ризик для фінансової стабільності. Раніше Франції політична система забезпечувала цю стабільність, але зараз боргові проблеми лише поглиблюють політичні конфлікти, і країна не може домовитися, як вирішувати фінансові труднощі. Через це інвестори підіймають вартість кредитів для Франції. Зараз вони вже на рівні Італії, та навіть вище, ніж у Греції. Уявіть собі, у Франції найбільший дефіцит у єврозоні відносно ВВП. Борг один з найвищих, поступається лише Греції і Італії. Обслуговувати його справді дорожче вже скоро буде. Ці дві держави після кризи десятих, якщо ми говоримо про Грецію і Італію, скоротили дефіцит. А в Італії нинішня прем'єрка Джорджія Мелоні вже 3 роки тримається при владі, що для країни рідкість. Вже 3 роки, дорогі глядачі, уявіть собі, таке відчуття, що тільки вчора прийшла. А у Франції важко вийти з цієї спіралі, бо парламент розділений на ворожі групи, які блокують одне одну. У Франції різні політичні сили мають протилежне взагалі бачення на витрати. Ліві не хочуть жодних скорочень, соціальних програм, а хочуть збільшення податків. <laughs> У Франції куди вже збільшувати, я не знаю. По суті, сьогодні на соціальні витрати йде більшість бюджету і щось про скорочення треба думати. Центристи і консерватори хочуть більше грошей на армію, але без підвищення податків. А крайні праві пропонують економити коштом скорочення міграції та внесків до ЄС. І ця проблема була давно, але тепер особливо гостра стала, адже Франція вже 50 років не може збалансувати бюджет. 50 років, дорогі глядачі, це вам немало. Макрон після перемоги в 17-му році сильно знизив податки, зокрема для бізнесу та багатих, але не зменшив витрати на медицину, освіту і соціальні послуги. І лівим дав, і правим дав. В результаті бюджет щороку недоотримує 62 мільярди євро. Ці реформи привабили іноземні інвестиції і знизили безробіття до рекордно низького рівня, але згодом вибухнула криза, серед яких і масові протести жовтих жилетів. Щоб заспокоїти людей, уряд витратив ще 17 мільярдів євро. Політика Макрона в очах обивателів виглядала так, ніби вона найбільше вигідна багатому бізнесу, що викликало невдоволення. У Франції дуже сильні ліві традиції, тому це Не повинно дивувати нас всіх. Згодом Франція витратила величезні суми на допомогу під час пандемії, понад 40 мільярдів, та на субсидії після стрибка цін на енергоносії через війну в Україні 26 мільярдів. У результаті борг країни зріс з 2,2 до 3,3 трильйона євро, а економіка майже зупинилась в розвитку. Макрона можна вважати другом України, та він нещодавно заявляв, що якщо в найближчий термін не відбудуться переговори між нашим президентом і кремлівським мудаком, це означає, що пиня надурив Трампа. Детальніше це відео про заяви Макрона можете подивитися на нашому телеграм-каналі. Ми там постійно прикладаємо актуальні заяви політиків, тож дивіться вживу. Макрон відмовляється підвищити податки і майже не скорочував соцвитрати, але домігся підвищення пенсійного віку до 64 років, що дало певну економію, хоча спричинило протести і опір парламенту. Тим часом бюджетний дефіцит виявився більшим, ніж прогнозував уряд, і зріс до 5,5% ВВП в 2023 році. Прогноз на 2024 рік також довелось погіршити. Це змусило рейтингове агентство Standard Poor's знизити кредитний рейтинг Франції, а консерватори пригрозили відправити уряд у відставку, якщо він не скоротить витрати. Щоб вийти з політичної кризи, Макрон розпустив парламент і призначив дострокові вибори. Вибори закінчилися без переможця. В парламенті немає чіткої більшості, тому навіть ухвалення бюджету стало боротьбою за виживання уряду. Перший прем'єр, якого призначив Макрон, Мішель Барньє, швидко втратив довіру. Його замінив Франсуа Байру, який ухвалив запізнілий бюджет на 25 рік і тимчасово підвищив податки для бізнесу. Але, попереджаючи про потребу нових жорстких заходів, він посварився з соціалістами через пенсійну реформу. Тут теж є велике питання до французьких лівих, адже витрати і так великі, ще й вони створили проблеми зі зниженням пенсійного віку. Додаткове обурення викликала його ідея скасувати два державних свята – Великодній понеділок та 8 травня, аби підняти продуктивність. Лідер ультраправих Джордан Барделла розкритикував цей план як удар по історії та звичайних французах. Якщо у Байру нічого не вийде, то Макрон опиниться перед складним вибором: або призначити нового прем'єра зі свого табору, ризикуючи знову загрузти у глухому куті, або знову піти на вибори, що може привести до влади крайні правих на чолі з Марін Ле Пен. Через таку невизначеність інвестори і фінансові ринки стають усе більш неспокійними. І, судячи з усього, Байру таки піде, оскільки переговори між ним, прем'єром та ультраправими не дали результатів. Тож він майже напевно програє голосування про довіру 8 вересня, якщо там не буде передомовлення. Ну, це політика, все буває. Марін Ле Пен і Жордан Барделла вимагають швидкого розпуску парламенту та нових виборів, бо інакше бюджет так і не буде ухвалений. Проти нього готові голосувати і праві, і ліві. Ле Пен заявила, що немає довіри до Байру, і єдиний шанс для нього втриматися – відмовитися від політики Макрона. Опитування показує, що нові вибори теж не дадуть стабільної більшості, але можуть посилити правих. Попри кризу, Макрон пообіцяв довести свій термін до кінця, підтримав Байру і закликав політичні сили знайти компроміс щодо бюджету. Але французький президент не має авторитету серед опозиції, тому навряд чи до нього будуть дослухатися його політичні опоненти.
Для України це не дуже позитивний сигнал, адже таких самих французьких правих популістів не можна вважати якимось дуже проукраїнськими, хоча там теж є певна еволюція, але великих надій на них не треба покладати. В цілому, вже зараз треба міркувати над тим, щоб знайти контакти з не дуже прихильними до України елітами. В цілому ситуація у Франції дуже складна, держава себе загнала в борги, а вилазити з них не знає як. Це негативно впливатиме на економічне становище держави, кредити стануть дорожчими, а рейтинги провладних та поміркованих партій будуть не дуже високими. Як будуть виходити з цієї ситуації французи, Макрон, зокрема, неясно. Але Франція, ну, в питаннях допомоги нам трошки краще за Італію, теж має ряд проблем. Не дуже вони можуть розійтися з допомогою, як і британці. Знаєте, французи і британці, сподіваюся, на німців і тиснуть на Скандинавію, аби ті поділилися грошима. А скандинави, блін, знаєте, ну, в скандинавах, от якщо раціонально, друзі, нам треба реально підвищувати пенсійний вік, бо ну не витягуємо. Підвищують, ніхто не вилазить з тими жилетами. Нам треба там систему, яка б там могла б стимулювати бізнес, але збільшили податків там через споживання, ввели систему. Тобто скандинави діють максимально раціонально, без цього бреда. Тобто там немає оцього, що мені подобається в скандинавах, немає оцієї полюсів, да? Тобто там от партія виключно там капіталістів, які не мають платити податки, і партія виключно там вже зараз не робітників, там той прикол, на жаль, а якихось утримавців соціальних, які не мають працювати, мають отримати от такий багет кожного дня, знаєте, от безплатно, тому що так надо. От. Тож, що я скажу? Не зрозуміло, що французи отак от ведуть себе не дуже раціонально. Хоча, коли вони себе там вели дуже раціонально, постійно в якусь фігню там влітають ідеологічно. Ну, сподіваємося, що час їх полікує трошечки. Нам це дуже потрібно. От така ситуація. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.